Е, так. Угу, угу. Угу, угу. Так, все. Зарішав, зарі- вирішив. Так, мене чути, видно нормально?
Так, все чутно,
Так, хорошо.
Так.
Там ми
тільки не видно.
Все класно, так.
на чому да, на- зупинилися на чому, що трикутник існує, коли сума будь-яких двох сторін більше за третю. Трикутник існує, коли сума будь-яких двох сторін більше за третю. Так, давайте ще пододаю.
Тоді не існує такого.
Да, тоді такого не існує. Так, повертаємося з тобою до наших. Е... Ага, зараз. Угу. Так, я більше переживаю, що запис трохи, звісно. З цим світом. Угу. Е, так, хорошо. Значить, трикутник існує, коли сума будь-яких двох сторін його більше за третю. Поэтому такий трикутник не існує. Е, повертаємося сюди. Все-таки.
А демки немає.
Е, те я поняв, зараз буде. Угу. Угу. Єсть. Так, так все-таки, що ми тут робимо? Е, так, е, да, Женя, давай ти.
Получается, м, в таком случае, если третья сторона всегда меньше, чем сумма других вторых, первой и второй, то есть.
Українською.
Угу, угу,
Нет, по-русски.
угу.
Получается, э, семерка не подходит, потому что три плюс семь равняется десяти, то есть третьей стороне. В таком случае идем от обратного.
Угу.
три плюс три равно десять. Тогда меняем стороны. три плюс десять не равняется трём.
Ну, тут виходить тринадцять, е, одинадцять саме підходить, да, нам з тобою?
А п'ятнадцять не підходить?
Не знаю, я думал, что пять.
Е, ну, п'ять, ну дивись, якщо в тебе п'ять, то ти п'ять плюс три додаєш, це ж буде вісім.
Я думал, что пять.
От, і воно ж менше десяти.
А, да-да. А, я понял, да.
От.
А п'ятнадцять не підходить?
Тогда одиннадцать.
п'ятнадцять. Давай п'ятнадцять подивимося. Якщо в нас п'ятнадцять, додай оці три плюс десять, скільки буде?
Тогда третья сторона будет больше.
Тринадцять.
Тогда не подходит.
тринадцять. Ну, от, да. От.
одиннадцать.
От, тут, тут єдина комбінація, яка підходить.
А, сума більше повинна бути.
Угу. Да, виходить, що сума будь-яких двох сторін більше за третю. Сума будь-яких двох сторін більше за третю.
одиннадцать.
Так, е, є питання по цій задачі?
Немає.
Немає, да? Так, е, поїхали далі. Е, так, це не то. Ну, Так, хто на... Давайте так, от е, Ілля Деняк.
Да.
А тебе. Чу, чу... А в кого ще не сьогодні? А ну чекай, Ілля, я когось хто сьогодні ще не мучив. А ну. Е, так. Валера Голуб.
Так.
Вроді тебе, от Ілля, я вибачаюсь, как би цей, Валеру сьогодні ще не трогав. О, как би. Валера, а давайте, в принципі, зараз всі задачі перепишемо. От, е, задачу всі перепишемо. Так, ага. О, Дар'я. А Дар'я була з нами сьогодні, да? З самого початку? Так, полетіли. Так, давайте, е, давайте зараз е, десь секунд двадцять перепишіть, подумайте над задачею і, в принципі, приступаємо. Так, ну що, е, я вже забув, кого я тут. І Валера.
А, так.
Так, давай. Поїхали.
Ой, що у нас тут?
Е, А К шість, А К шість, е, К Б два, К Б два, е, Б С десять.
Сторони А Б, А С.
Перемалюйте собі, будь ласочка, і знайти нам з вами К М Х. От такий малюночок перемалюйте, і зараз вже будемо відпрацьовувати. Ну, давай, яка, Валера, Валерія, яка думка?
А, так.
Угу.
Ну, я ось дивлюсь, ось ці ось трикутники, мабуть, подібні.
Угу. Які саме, говори?
А К Б і А Б С.
Так, це ну, частина два. Ага, тут все йде, окей. Е, А К Б,
А К М.
А, А К М, да?
Так.
І трикутник який?
А Б С.
А Б С. А Б С. Е, чому вони подібні? Поясни, будь ласка.
Ну, тому що у них є спільний кут А
Хорошо, один, добре, один кут від нас з тобою, ну, однаковий, да, з нею, а ще один кут хоча б. Зараз, зараз, ні, ні, Валеру треба домучить.
і, мабуть,
Валеру добить треба вже цією задачею.
Так, почекайте, у мене зараз розрядиться апарат, я схожу за зарядом.
Валера розрядиться. <laughs> Давай. Так.
Розрядився, бідний.
Ну, давай з тобою працюємо. Сашко, да, ти зараз говорив, розрядився.
Я Сашко. А можна не треба?
Давай, Сашко, з тобою. Давай, бо Валера розрядився. Так, давай, Сашко, з тобою.
Ем, так, а що нам тут, ну, що то нам робити треба?
А подив, давай прочитай задачу.
Е. Ну. Угу.
І, по суті, на малюнку тут, тут ми позначили, да, що в нас е, X, шукаємо X.
Угу. Ну, якщо зможемо визначити А М, тоді це буде косинусів.
Ух ти, як ти класно завернув е, косинусів. <laughs> А скажи, будь ласка, ти все-таки, от Валера дав ідею подібних трикутників. Ти.
Можна. Напевно.
Ну. Які трикутники тут подібні? Як... Давай, давай з тобою подивимося. У нас кут А, бач, однаковий, ну, спільний для, для цих двох трикутників.
Угу.
От. Це ж нам не дарма сказали, що оце паралельне до цього. Якщо воно паралельне, то значить, наприклад, оцей кут і оцей кут, як відповідні, вони рівні, да?
Угу.
От. Угу. Ну, все, подібні чи не подібні трикутники?
Подібні?
Подібні. Два кути однакові.
А, і так.
Все, тепер давай е, запишемо з тобою трикутник А К М
Подібний А Б С.
до А Б С, да. Так, ну поїхали. Пропорції наші пишемо ці.
А у нас є А Б це вісім, Б С це десять.
Угу.
Е, Пропорція, значить, що ми тут пишемо? десять до ікса,
Е, да, десять до ікса і дорівнює.
а шість до двох.
Е, от на рах...
Ой, вісім до шести.
вісім до шести, да, десять до ікса як вісім до шести, да, вісім до шести. Ага. Всі згодні чи ні?
Валера, ти тут чи ні?
Так, я повернувся.
Ти ж це мав на увазі, в принципі, коли подавав ідею под...
Ну так.
А, да, молодець, да, правильно. Ага. Так.
вісім ікс дорівнює шістдесят.
Да, вісім ікс дорівнює шістдесят, і що в нас виходить? Угу. Х дорівнює
Е, сім і п'ять.
сім і п'ять, да, шістдесят на вісім, це виходить сім з половиною, да, в нас? Ага, ну, так.
Так.
Е, є якісь питання по цій задачі?
Вроді нема.
Нема, да? Так. Хорошо, так, дайте я щось, якщо я зараз не знайду щось цікаве, то... Е, так, стенс, шістдесят сторон три, чотири, довжину менше діагоналі. Е, Аліна, по-моєму, з тобою ми сьогодні не спілкувались.
Так, не спілкувалися.
Давай поговоримо.
Давайте.
Е, значить, летимо. Е, давай тільки, Аліна, секунд двадцять, щоб всі пере, ну, прочитали задачу, щось там собі намалювали і поговоримо з тобою.
А що тут буде меншою діагоналлю?
Надо порозбиратися нам з тобою.
Ну, треба намалювати спочатку паралелограм.
Угу. Ну да, давайте, ладно, вже всі осознали, да, от как би, про що задача.
Угу.
Усвідомили. От, всі усвідомили, про що задача, в принципі, можемо з тобою поговорити. Так, а ми з Аліною вроді, да, говорили?
Да, да.
Да, з тобою давай попрацюємо. Е, так, е, бамц, бамц, бамц. Е, так, що ми робимо? Чи дивіться, в принципі, менша діагональ — це та, яка, ну, сполучає тупі кути трику, е, паралелограма. Ну, це очевидно, мені здається, от, яка діагональ менша.
Мгм.
Ну, тут навіть якщо ви намалюєте просто рисуночок, не знаючи абсолютно нічого, просто видно. Е, так, окей. Є. Далі, Аліна, що ми робимо?
Гострий кут шістдесят градусів. Тобто це буде кут А, наприклад, там.
Угу.
А потім сторона А Б дорівнює три сантиметри
Сторона Б три. Угу.
і Б С чотири.
Б С чотири, ага.
Ну, можна і там так. І треба обчислити довжину меншої діагоналі, тобто треба знайти Б Д.
Угу.
А почекай, почекай, всі намалюють зараз, от поки все от.
І...
Е, по рисунку є питання якісь?
Мгм.
Немає.
Немає, добренько.
А чому саме Б Д менше діагональ?
А давай з тобою, от, как би, от, от дивись. А це хто питає?
Альона.
Альона, да? Альона, дивись. Е, от є паралограм, да? От дивись, от. Е, паралограм, і я одною діагоналлю сполучаю гострі кути, а іншою діагоналлю,
Ага, все, інший тупий кут. Все.
да, тупі кути. І бачиш, ну тут навіть видно, що от та діагональ, яка тупі кути сполучає, то в принципі вона менше. От, е, так. Е, хорошо. Е, так, все, поїхали, Аліна.
Ну, нам відомо одна і інша сторона, треба знайти цю діагональ. Ну, це трикутник у нас, в якому відомі дві сторони і кут між ними. Отже, це теорема косинусів.
Угу.
Ну, і треба записати теорему косинусів до цієї сторони. Це буде х квадрат дорівнює а, три квадрат плюс чотири,
А давай так, те, те, що можна в умі порахувати, ми рахуємо в умі. Значить, угу.
дев'ять, плюс шістнадцять, а, мінус два помножити на три помножити на чотири, помножити на косинус шістдесят, це одна друга, так?
Угу. Да, давай зразу тоді одну другу писати, да, давай.
Одна друга.
Угу.
Добре.
Так, угу.
А, відповідно, х квадрат дорівнює е, дев'ять плюс шістнадцять, це у нас м, двадцять п'ять.
Ага.
двадцять п'ять, е, це буде мінус шість на чотири мінус... Це можна скоротити чотири і два, це буде тут два.
А може так скоротим? Ну, типа два, два, два.
Ну, можна і так, да, добре.
<laughs> Ага.
Це буде мінус дванадцять.
Ага.
Х квадрат дорівнює... Скільки тут? А...
<laughs> Най- найскладніше. Так, що ж тут буде-то? <laughs>
Секунду, так, е, чекайте, п'ятнадцять мінус тринадцять.
Добрий день, приїхали.
Ну, тут щось не вийде по квадрату.
Скільки? <laughs> тринадцять, да?
Ну, так. Чи ні?
Так, а ну.
<laughs>
Ну, двадцять п'ять мінус тринадцять.
Ну, тут тринадцять, так.
п'ять мінус три, два, два мінус один, один. Буде дванадцять. Чи що?
Ура!
Ні, стоп, двадцять п'ять. Так тут два.
Якби два, ну, то тринадцять.
Це три. Да. Коротше, ладно, да, такі, не треба на такому зупинятися, бо зараз і...
Просто я подумала, має бути якесь число, щоб по квадрату зійшлося.
Та ти на варіанти відповідей глянь.
А, понятно. Ну, тоді буде корінь з тринадцяти.
Тут, тут... Ну да. Корінь з тринадцяти. Ну, але дивіться, коли у вас в задачах виходить корінь з тринадцяти, да, ну, варіантів у вас немає. Ну, краще себе перевірте. Ну, як би, скоріш за все, що щось не то.
Ну, так.
<laughs> От, особливо, якщо це дискримінант у вас. От, е, так, все, ну давайте перевіримо. дев'ять плюс шістнадцять, ну, як би, вроді все окей. Е, є питання по цій задачі?
Угу.
Не.
Немає, зрозуміло.
Так, да, круто. Так, ладненько. Трошки попрацювали, ну зараз я гляну, може щось таке прям. Це робили, це робили, це так. Е- так, це правильно Б, значить, довжина В, якщо. Так, ну це там висота, це прямокутний трикутник у нас. Е- медіани проведені з вершини. Ту-ту-ту-ту-ту. Е, такс, такс, ну це в принципі теорему косинусів уже ми сьогодні, чи що там у нас. Е, такс. Давайте таке. Е, Морті, тебе точно я ще не цей, бо я пам'ятаю, що от аватарку твою якось не трогав. <laughs> Така.
Я тут, а, так.
Так, давай з тобою це. Це вирішується усно, і притом можна бути п'яним і таку задачу вирішити.
Так, щось на папері в клітинку зображено трикутник А Б С. Вважайте, що кожна клітинка – це квадрат зі стороною завдовжки один сантиметр. Знайдіть площу трикутника. Ну, якби
Ну, ти вже вибач, що таку просту задачу тобі дав.
так.
Ну.
Я гуманітарій.
А, <laughs> що ще виясниться, <laughs> що ти не вирішиш. <laughs> Значить, я попав в точку.
А, голова вже не в першій свіжості. Так, ну. Е...
Ну. Що там у нас? Формула площі трикутника. А ти глянь, там є формула в довідникових матеріалах. Тут чисто формула. Тут навіть можна взагалі мозок вимкнути.
Формула площі А. Е, так. е,
А, так, ну давай з тобою как би якось працювати.
Так, S на е, S дорівнює А помножене на висоту поділене на два. Так.
Ага, да. Так, і у нас сторона з тобою А С скільки дорівнює?
Так, ну а це у нас дорівнює так, е, п'ять.
Ага, а висота?
Висота у нас. Ага, чотири. Так, щас собі.
Угу.
десять. Е, Так, десять у нас десять других. Е, Так, ні, ні, двадцять других.
Угу.
Е, Так, е, це у нас десять. десять в квадраті, це у нас п'ять.
Угу.
Щось.
Висота п'ять.
Щось. що- М.
Да, п'ять. Круто, конечно. А скажи мені, що таке висота взагалі трикутника?
Ні, так, а висота ж чотири, стоп. У нас ж. е,
Точно гуманітарій.
Да.
Так, ну що ти оце от?
А висота не три.
Це жарт.
<laughs> Дивись, три клітинки. Раз, два,
Господі, шість! Господі, я е, сліпа, сліпа тетеря. Ну, шість сантиметрів, тобто відповідь А.
шість сантиметрів. А давай з тобою дивись. А ну, сторона ще раз чому дорівнює? п'ять, да?
Так, п'ять, ну.
А висота скільки?
три.
три. п'ять помножить на три. Скільки буде?
Ну, п'ятнадцять.
Ага. А в площі трикутника ще нам що треба зробити?
Так, ся, а, а, господи, поділити на два. Так, п'ятнадцять на два, це у нас а, а, сім з половиною все.
О!
Ага.
Да, все. Скажи мені, ти точно зрозумів?
Да, я зрозумів.
От, е, дивись, а давай поговоримо про таке.
<chuckles>
На якому ти зараз уроці? От, ну, в принципі, ти йдеш з нами, как би, в ногу, чи ти трошки відстаєш?
Ні, я в ногу дивлюся, я вже сьогодні, сьогодні було два репетитора, то я нічого не соображаю вже.
Угу. Трохи поп... Трохи цей поплавився, да?
Да, да, позор.
<laughs> Так, давай-ка тебе трохи, трохи частіше буду дергати, тому що тебе трохи розбудить. Е, там це ладно. Так, добренько, дивіться, в принципі, трошечки задач ще залишимо на трьохгодинну нашу практику. Дивіться, ну, як би, да, оголошення таке зроблю, так офіційно не знаю, говорив я б не говорив, що, в принципі, після проходження таких тем серйозних, типу трикутники, да, у нас будуть, як би, трьохгодинні уроки. От, ну, будемо там просто практикуватися по всім, ну, по всім трикутникам, які пройшли. Це такі просто загальні якісь речі, як типу сьогодні, рівнобедрений, рівносторонній, прямокутний трикутник, там, ну, в общем, це у нас буде в суботу. Поэтому, ну, как би, це вже коли ми пройдемо це все діло. Потім ми з вами чотирикутники пройдемо. Так само буде трьохгодинна така от прям потужна, потужне заняття. От, как би, якось так. От, там десь писав я в чаті про це. От, але поки, поки, поки у нас по годинки, півтори годинки будуть у нас уроки, поки так от будемо кусочками розбирати теми. Добренько. Дякую, що були на уроці. Все.
Дякую за урок.
Бувайте.
До побачення.
До побачення.
Дякую.
Дякуємо за урок, до побачення.
Дякую за урок, до побачення.
Побачення, гарного вечора.
Так, ну якось так. Е, да, в принципі, как би е, шалений у нас курс, е, при тому, що я ж у нас ще три години на цьому курсі не було. На попередньому, в попередні роки у нас були три години, как би, от, ну це знову ж, коли проходимо якісь головні теми, там, да, такі прям, прям серйозні теми, там по стереометрії у нас буде теж, також три години. Вот, то там, как би, от, буде у нас таке діло. От, е, якось так, якось так.